Як рятувати дітей від викривлень хребта, навчатимуть їх батьків у Чернігові двадцять п'ятого листопада у суботу.
Які вправи повинні бути, на що звертати увагу, чи носити корсет, чи е, реклінатор. двадцять п'ятого листопада цього року на базі дитячої обласної лікарні ми проводимо зустріч з батьками о дванадцятій нуль нуль.
Цей семінар пройде у відділенні реабілітації та фізичних методів лікування.
Безкоштовну зустріч, семінар для батьків. І якщо батьки в самому ранньому періоді побачать оці зміни, вони, звичайно, звертаються на реабілітацію, і ми більш якісно допоможемо діткам.
Тож ми знайомимося із цим відділенням. Перше, на що звернули увагу – бадьора й позитивна атмосфера.
Покращення є, я вже по сину бачу.
Дві години дитина приходить і займається саме з інструкторами, ходить в різні зали.
Спина болеть перестает.
Даже от сюди приходять, вони просто між собою і спілкуються. Той каже: о, я на масаж пішов, а я мені то зробили. І ви знаєте, от якось діти просто оживають.
Відділення реабілітації у дитячій лікарні наймолодше.
Ми працюємо з другого січня цього року, але за цей час у нас пройшло через відділення більше тисячі діток. Робота в нас поділяється, ми приймаємо стаціонарно, в основному це націлені на область, і амбулаторно це ті діти, які прийшли, виконали програму і пішли в школу або там в садочок. Відповідно ж, обстеження проводиться по профілю, чи це опорна рухова система, чи це неврологія, чи це пацієнти там після травми у нас з контрактурами. Реабілітацію забезпечує ну, окрема е- реабілітаційна бригада. Е- На сьогоднішній день у нас працюють лікарі фізичної та реабілітаційної медицини.
Я теж оглядаю дітей разом з лікарем і розписую їм програму лікування, лікування, тобто лікувальну гімнастику, саме яку, яка направлена або на лікування сколіозу, або на лікування плосковальгусної деформації. Також в механну кімнату дуже наші дітки полюбляють. Також виписуємо, прописуємо їм масаж, теплопроцедури, електростимуляцію.
Під час війни реабілітації потребують усі, бо на всіх впливають стресові ситуації, а найсильніше на дітей.
Після оцих цих обстрілів, що діти наші пережили, воно все-таки, навірно, на підсознання, на це через нервозність дітей, воно, мабуть, дало своє.
У нас тривоги, у нас спуски в ці підвали, і реагують м'язи, і ми приходимо знову до порушення постави.
Ще одна причина проблем із дитячим здоров'ям – частина навчання дистанційне, тож і догляд за дітьми менший.
Дитинка там годинами сидить або в гаджетах, або виконує домашні завдання.
Як наслідок, дев'яносто відсотків дітей до відділення приходять саме для виправлення хребта. Є і ще кілька типових проблем.
У дітей реабілітація, реабілітаційна допомога також здійснюється при різних хворобах та післятравматичному періоді, післяопераційному періоді.
І при порушенні постави, наприклад, при сколіозі викривлення хребта, при плоскостопкості та інших станах.
Тому діти зараз теж воюють за своє здоров'я, а реабілітологи допомагають їм.
Прихожу, иду на физкультуру лікувальну, потом хожу э, в третий и четвертый зал, там, где зарядки для ног, потом ходила на физиотерапию раньше, а теперь хожу в механо.
Механотерапія – це лікування за допомогою приладів, наприклад, ось у нас бігова доріжка, велотренажер. Займаємося з дітками. На доріжці гуляємо п'ять хвилинок, також на велотренажері.
Лікуванню сприяє емоційний контакт дітей з молодими асистентами лікарів. Вони ще, будучи студентами, працюють у відділенні.
Я студентка, навчаюся вже на четвертому курсі, працюю.
Спеціалістів бакалаврів з реабілітації готує наша Чернігівська політехніка.
Цим сюжетом ми починаємо серію матеріалів про реабілітацію, як вона налагоджена на Чернігівщині і як людині знайти потрібну допомогу.
Уже другу неділю проходимо курс, ви знаєте, покращення є. Я вже по сину бачу. А то ми навіть по лісниці не могли і піднятися, він вже так більш менше ходить. Він назад повернувся на, на тренування, вже таке. Та. Каже, мама, я вже герой, от чесно.